Литва точно знає і точно готується до війни. Як можна перевірити відео на достовірність? Люди, які поглинають новини більше, ніж 4 години на день, їхній рівень тривожності, він майже такий самий, як у людей з клінічними психічними розладами. Привіт, я Аня, журналістка та телеведуча. Вже 5 років я працюю з великим потоком інформації і точно знаю, що навіть одна маленька, але неправдива новина може коштувати не лише поганого настрою, але й повністю репутації чи кар'єри. І так, інформаційна гігієна, вона потрібна не лише журналістам, вона потрібна абсолютно кожному, хто хоча б раз відкриває Facebook, Instagram чи YouTube. У нашого ворога в арсеналі не лише дрони чи ракети, а дуже багато інформаційних маніпулятивних загроз від діпфейків до просто неправдивої інформації чи інших фейків, які поширюються в соцмережах. І саме про ці складні речі, але простою мовою я сьогодні розкажу. А в кінці відео дам декілька корисних порад, як від всього цього захиститися. Тому обов'язково підписуйся на цей канал, став вподобайку цьому відео. Якщо воно не сподобається, ти завжди можеш її забрати. Давайте ж розберемося, що таке інформаційна гігієна. Якщо простими словами, то інформаційна гігієна – це як миття рук, але для нашого мозку. Так само, як ми миємо руки, щоб не занести якусь інфекцію чи якісь віруси, так само фейки можуть заразити нашу свідомість. Наприклад, факт, що на початку повномасштабного вторгнення лише у Вінниці закрили 86 бот-фабрик з понад 3 мільйонами акаунтів. Тобто це не просто цифри, це цілі такі були заводи, можна сказати, які поширювали та виробляли неправду. Звісно, медіаграмотність українців на 2025 рік вона зросла з 55% до 81%, але ворог, він також не спить. І російська пропаганда, вона постійно поширює фейки і дезінформацію на кшталт «Захід зливає підтримку України», «Українці влаштували геноцид російськомовного населення», всі бомбардування, які ви бачите, це фейк і постанова. Тобто це не просто поодинокі якісь викиди інформації, це складова масштабної інформаційної атаки, спрямованої не тільки на підрив довіри до влади, але й на те, щоб налаштовувати нас один проти одного. На початку війни моя колега колись повірила і повелася на таку дезінформацію і опублікувала на нашому порталі неправдиву новину, як нібито Захід зливає підтримку України, посилаючись на якісь достовірні джерела. І насправді ця новина звучала досить правдиво, але вона була перекручена і вирвана з контексту, і моя колега, вона не перевірила її повністю і довірилась своїм емоціям, опублікувавши цю новину. Так, як бачите, журналісти також можуть помилятися. І ця новина, вона коштувала не лише репутації її як журналістки, але й репутації цілого видання. І, як бачите, це людина, яка працює постійно з інформацією, вона допустилася такої помилки. А що казати про людей, які щодня споживають тисячі обсягів якоїсь різної інформації в соцмережах і, не задумуючись, клікають репостнути на свою сторінку. Що взагалі тоді робити з цим всім і скільки таких випадків трапляється у нас у повсякденні? Щоб краще розуміти інформаційні атаки і взагалі, як це все відбувається, дуже важливо розуміти, які типи інформаційних атак бувають. Їх насправді всього 4. Перший тип – це фейкові новини. Це один з найпоширеніших типів інформаційних атак. Це коли беруть новину і придумують її повністю. Наприклад, такого не відбувалося, але це подають як за правду. Або, наприклад, беруть якусь подію і перекручують її, виривають з контексту і подають як нову новину, нову якусь статтю, посилаючись на якісь достовірні джерела. Приклад із життя з нещодавнього, наприклад, в Литві проводилися тренування по громадській обороні. Тоді перевіряли різні системи сповіщення, такі як і сирени, і на телефон, коли приходять сповіщення, і взагалі перевіряли укриття. Тобто це все було частиною масштабного тренування. Але у пабліках почали поширюватися такі фейкові інформації. Цю новину брали за основу і починали перекручувати і казати, що це Литва точно знає і точно готується до війни. Я думаю, не варто вам пояснювати, яку паніку це посіяло серед населення, адже люди не просто починали там робити репост, але кожний починав додавати якусь свою думку до цього, і це призвело до того, що деякі люди не просто збирали тривожні валізки, вони почали масово виїжджати з країни, бо були впевнені, що от завтра в Литві починається війна і взагалі потрібно якомога швидше евакуюватися з міста, і нам, журналістам, довелося дуже багато працювати над тим, щоб ці фейкові новини, їх якось знищувати і дійсно проводити інформаційні такі розмови з людьми і пояснювати, що це було, що взагалі правда, що вигадка і як взагалі не попадатися на таку дезінформацію. Але це стало таким дуже великим масштабним потоком інформації для людей, і деякі з них починали вірити не офіційним джерелам, не офіційним журналістським статтям, а вже тим репостам, які вони бачили в соцмережах. Другий вид інформаційної атаки – це напівправда. Як на мене, це один з найнебезпечніших видів інформаційної атаки, тому що факт є, але контекст подано неправильно. Як це відбувається? Наприклад, у якесь відбувається руйнування, яке було декілька років назад, але зараз цю фотографію подають як теперішню подію. Уявимо тьотю Зіну, яка живе в якомусь українському місті, і вона виставляє з себе на сторінці фотографію зруйнованої будівлі і робить підпис, що ось це відбулося сьогодні, це моє рідне місто, і воно було зруйноване от зараз росіянами, які вже щось там окупували і все інше там роблять непоправні речі. І вона, здається, нічого поганого не написала. Ну, тобто людина сказала, що вона відчуває, росіяни погані, так, вони розбомбили дуже багато місць, але вона подала цю неправдиву картинку як за те, що відбулося буквально вчора. І як результат мільйони репостів, мільйони якихось обговорень, і це вже переростає не просто в думку тьоті Зіни, а в таку велику фейкову новину, фотографія якої взята взагалі з Сирії, з зруйнувань 2014 року, наприклад. Третій тип інформаційної атаки – це емоційна маніпуляція. Тобто цей тип атак, він працює на наших емоціях, і в основному це негативні емоції, такі як страх, злість, жалість, бо на таких емоціях набагато легше працювати. І негативну емоцію завжди викликати набагато легше. Як це працює? Візьмемо знову ж таки уявну тьотю Зіну, яка дізналася від подруги, син якої знає жінку, яка працює десь там в Генштабі, і вона дізналася достовірну 100% інформацію, що завтра її місто буде окуповане, його будуть здавати росіянам.
Тьотя Зіна в паніці, вона пише на Фейсбуці дуже такий емоційний пост, збираючи паралельно валізи, і каже, що все пропало, просто це кінець, наше місто буде завтра здане, інформація взагалі 100%. Що відбувається потім? Люди починають підхоплювати цю хвилю емоцій, негативних емоцій, бо вони всі відчувають і страх, і злість, починаються якісь негативні коментарі, шукають винних, шукають, хто взагалі за це відповідальний. Тобто починається така буря, і ось ця новина, вона перетворюється не просто на пост в соцмережі тьоті Зіни, а на таку велику, широку новину, яка поширюється в маси. І, звісно, це буде продовжуватися до того моменту, поки хтось не візьме і не перевірить достовірність цієї новини і взагалі розбереться, де там правда, а де вигадка. Четвертий вид інформаційної атаки – це штучний інтелект і все, що ним згенеровано, або, як їх називають ще, діпфейки. Тобто останні роки штучний інтелект, він вийшов абсолютно на інший, на новий рівень, і тепер можна, грубо кажучи, за кілька хвилин зробити відео з очевидцем події, якої насправді не було. Або створити фейкове інтерв'ю з експертом, який це інтерв'ю насправді і не давав. Або, наприклад, зібрати, створити якісь відеодокази, яких немає. І, звісно, є багато моментів, як відрізняють цей штучний інтелект, це відео штучним інтелектом створене, чи це воно було насправді. Але все чим далі, чим це важче зробити, адже воно абсолютно нічим не відрізняється, наче від справжнього відео. І дуже важливо розуміти і завжди включати критичне мислення і взагалі думати, чи те, що я бачу, відповідає реальності. Трошки пізніше я розкажу, як можна перевірити відео на достовірність. Звісно, щоб якось допомогти нашому мозку, дуже важливо вміти не тільки фільтрувати інформацію, але й робити такий детокс від новин. Це взагалі один такий з найважливіших правил інформаційної гігієни, адже, наприклад, у 2022 році британські вчені провели дослідження, де з'ясували, що люди, які поглинають новини більше, ніж 4 години на день, І їхній рівень тривожності, він майже такий самий, як у людей з клінічними психічними розладами. А тепер уявіть собі, що середній українець на початку повномасштабної війни, він проводив у новинних додатках і взагалі в новинах 8 годин на день. Мозок наскільки виснажується під час оцих всіх всіх новин, тривожних, поганих і ті, які не несуть ніякої радості, нехай вони навіть і правдиві, що в якийсь момент мозок просто перестає фільтрувати інформацію і розуміти, де правда, а де вигадка. Тому один із основних інструментів інформаційної гігієни – це такий детокс від новин. Але як же це зробити, коли новини йдуть з кожного кутка? Насправді це не так і важко. Дуже важливо для нашого ментального здоров'я додавати до щоденної інформації якісь немілітарні теми. Тобто 50% це те, що відбувається зараз, це, на жаль, це війна, це якісь атаки, загрози і таке інше, що ми читаємо постійно. Але все ж таки дуже важливо 50% до цієї інформації додавати якихось тем, які не зв'язані з війною. Це може бути культура, може бути якесь ваше хобі, можливо, фільми, які вийшли на цьому тижні і що варто подивитися. Тобто все це дає такий відпочинок для вашої нервової системи і для вашого мозку. І, в принципі, я пропоную вам провести такий невеликий експеримент. Буквально на 3 дні встановіть такий для себе новинний детокс, дотримуючись цих простих порад. Читайте новини двічі на день, профільтруйте джерела, де ви отримуєте інформацію, без нічних переглядів, і тоді поділіться в коментарях взагалі, як ви себе почуваєте, що змінилося. Можливо, ви відчуєте, що у вас знову багато енергії і що ваш рівень тривожності впав декілька разів, буде дуже цікаво почитати. І, звісно, окрім інформаційного детоксу, окрім детоксу від новин, дуже важливо дотримуватися правил інформаційної гігієни, щоб ваш мозок, щоб ви самі не стали жертвою інформаційних атак. І, як і обіцяла, даю вам 7 простих, але дійсно дієвих правил інформаційної гігієни у війні. Правило перше. Пауза перед поширенням. Перед тим, як натиснути «Поширити», перед тим, як натиснути «Поділитися», відправити комусь цю новину, зробіть паузу на декілька хвилин і Подумайте. Дайте своїм емоціям час, щоб затихнути, щоб заспокоїтися, щоб охолонути. Тобто ви бачите шокуючу новину, ви не одразу натискаєте репост і починаєте відразу її пересилати всім друзям і знайомим, а ви даєте своїм почуттям відключитися і включити критичне мислення. І, можливо, тоді, коли ви виключите ці почуття, виключите цю емоцію, ви побачите дійсно суть новини. Бо коли говорять за нас наші емоції, нам дуже важко вмикати критичне мислення. Друге правило – це перевірка джерела. Завжди дивіться, хто це опублікував. Взагалі, тобто, чи це просто людина на Фейсбуці, яка написала свій гнівний пост про те, що вона думає про сьогоднішню ситуацію, чи це якесь видання, інтернет-видання, тоді подивіться, що це за редакція, хто це робить, чи є у них сайт, контакти і інші якісь джерела інформації. Тобто, якщо це просто якийсь невідомий для вас контакт, якщо це невідома людина без конкретики, то це дуже сумнівно, що ця новина може бути взагалі правдивою, адже не зрозуміло, звідки вона взялася. Чи це наша уявна тьотя Зіна її написала, чи якісь інформаційні інші організації, які створили цю новину. Тобто дуже важливо перевіряти взагалі джерело. Тому не лінуйтеся, відкривайте сайт, дивіться більш детальніше, подивіться взагалі, що це за портал, чи що це за людина. Не знаю, погугліть цю людину, яка опублікувала, можливо, це ніхто інший, як якийсь звичайний бот, місія якого поширювати неправдиву інформацію. Третє правило – перехресна перевірка. Що це означає? Це коли ви перевіряєте одну й ту саму новину, наприклад, в декількох джерелах. Найкраще це робити таким чином, якщо ви читаєте в соцмережі якусь новину чи в якомусь пабліку, загугліть її просто одразу. Подивіться, чи в пошуку вам випадає іще посилання на цю ж саму новину. Бо якщо ви загуглили новину і вона ніде взагалі не фігурує, не підтверджується, ви подивилися в пошуковій системі, в Гуглі, що там цієї новини немає, і ви її просто прочитали, то ну, 100%, що ця новина, вона є фейком, вона просто була поширена десь в соцмережі, і насправді вона нічого спільного з реальністю не має.
Так само можна шукати і картинки чи відео, що є і четвертим правилом інформаційної гігієни. Завжди перевіряйте відео, чи це створені вони штучним інтелектом, чи картинки на відповідність з реальністю. Як це можна зробити? Знову ж таки, ми дивимося через Google, ми шукаємо через Google Image, шукаємо картинку, яка була прикріплена до тієї чи іншої новини. Наприклад, ми відкриваємо Google, заходимо в пошук, вставляємо туди картинку, яку ми знайшли, побачили в новині, і дивимося, де вона ще фігурує. Якщо ми бачимо, що ця картинка, наприклад, датується 2014 роком, то явно вона вже не має нічого до нашого сьогодення. П'яте правило – це обережність з так званими інсайдерами. Обов'язково дивіться на першоджерело. Якщо ви читаєте якусь новину, і там ви бачите напис в тексті, що офіційна інформація з Генштабу або наша людина з Офісу президента. Це очевидна маніпуляція, адже намагаються створити таку ексклюзивність, такий ефект ексклюзивності в тому, щоб цю новину замаскувати під правдиву. Адже ми бачимо, що є якийсь Генштаб і Офіс президента, і ми відразу починаємо цьому вірити. Краще не поширювати такі новини, а відразу перевіряти взагалі, чи дійсно в Генштабі чи Офісі президента таке насправді казали. З цього виходить шосте правило – довіряти інформаційним офіційним джерелам. Так як я казала, якщо ви побачите якусь новину, яка пише з посиланням на Генштаб чи на Офіс президента, не полінуйтеся, зайдіть на сайт Офісу президента, Генштабу, ДСНС, тобто це офіційні джерела, які точно не будуть поширювати фейки. І якщо ви бачите, що дійсно таке твердження від когось там було, якась новина, яку важливо знати, дійсно вона є, то значить це правда. Але якщо ви не бачите таких тверджень на офіційному сайті, то, скоріш за все, новину, яку ви прочитали, яка має посилання на якесь важливе джерело з Генштабу, зазвичай це просто фейк.
І сьоме правило, яке насправді дуже важливе, це контроль інформаційного шуму. Перевіряйте свої підписки в соцмережах, дивіться, звідки надходить вам інформація, і видаляйте канали чи людей із ваших підписок, ті, які розганяють паніку, створюють якийсь клікбейт. Вибирайте лише перевірених людей, і як я і казала про детокс від медіа, від новин, обирайте декілька джерел і робіть собі такі паузи, перерви від тих новин, що поглинаєте. Дуже важливо контролювати цей інформаційний шум, адже тоді наш мозок не буде вразливим до всіх інших дезінформацій, а буде вмикатися і працювати критично, і ми тоді зможемо дійсно розуміти взагалі, яку інформацію ми сприймаємо. І тепер ваша черга. Поділіться в коментарях, який фейк ви нещодавно зустрічали. І чи повірили ви в нього, чи одразу розпізнали, що це якась дезінформація. Обов'язково напишіть в коментарях, поділіться своєю думкою, буде дуже цікаво почитати. І, звісно, підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити нові та цікаві відео. Пересилайте це відео тому, кому може бути це цікавим, і ставте вподобайки. Звісно, побачимося з вами в наступних випусках.